Танкісти, всім привіт! 12-й сезон бойової перепустки закінчується через один тиждень, 22 листопада. І я вирішив записати це відео, щоб нагадати гравцям деякі нюанси, які потрібно знати та обов'язково зробити, щоб не втратити деякі важливі ресурси, які ви так довго накопичували. Теж дуже багато питань було з приводу жетонів та очок бойової перепустки, чи залишаться вони на аккаунті, чи згорять, чи буде якась компенсація. Тож в цьому відео я розкажу детально, коли це все згорить і що потрібно купувати. Сподіваюсь, що це відео вам допоможе і ви підтримаєте його лайком та коментарем, щоб це відео помітив YouTube і почав його просувати, і тим самим більше гравців змогли його побачити. Ще раз наголошую, все, що буде сказано в цьому відео, дуже важливо. Залишається всього лише 7 днів, тож не забудьте це зробити. Можете навіть піти і зробити це відразу після перегляду, щоб точно потім не засмутитись. Перше, що потрібно зробити, це забрати всі нагороди на вибір, тобто це креслення та брошури. Якщо ви цього не зробите, вам видадуть по дефолту на США, СРСР та Німеччину, тому як техніка саме цієї нації є ключовою в цьому сезоні. Для тих, хто планує прокачувати нову гілку важких танків Японії, яка, до речі, повинна вийти на початку 2024 року, раджу обирати креслення та брошури якраз для цієї нації. Це допоможе вам швидше прокачати і нову техніку, і екіпаж. Обладнання, яке дається на вибір, забрати потрібно все, тому що тут не видадуть нічого по дефолту, воно просто згорить і ви нічого не отримаєте. Це потрібно зробити теж до 22 листопада. Всі очки бойової перепустки, які у вас є, також потрібно витратити до 22 числа. Якщо вам навіть нема чого брати в магазині, придивіться до наборів з бонами. Так, там всього лише 100 бонів за 1000 очок, але це краще, ніж нічого. Тепер найголовніше питання, яке я дуже часто чую останнім часом. Чи згорять жетони, чи залишаться вони на наступну бойову перепустку? Так ось, всі зароблені жетони будуть доступні до 20 грудня 2023 року, тому ви повинні встигнути їх витратити до цієї дати. Якщо ви з якоїсь причини не встигнете цього зробити, за кожний жетон ви отримаєте компенсацію у вигляді 100 бонів. Якщо у вас є достатня кількість жетонів і ви не знаєте або вагаєтесь, чи купувати ту чи іншу машину, на каналі є чудове відео, де я розповідаю про всі танки за жетони від найгіршого до найкращого, на мою думку. Тому подивіться його обов'язково, можливо, там ви знайдете всі необхідні відповіді на ваші запитання. Посилання на це відео ви бачите зараз у підкасті зверху, а також в кінці цього відео буде кінцева заставка, по якій можна буде перейти до перегляду.
Тож з цим питанням вирішили, жетони, на жаль, не переносяться на наступну бойову перепустку у 2024 році. Якщо у вас не вистачає жетонів для покупки якоїсь техніки, передивіться на трофейне обладнання, яке коштує 3 жетони. Купувати його можна тільки один раз за бойову перепустку, тож скористайтесь цією можливістю. До кінця 12-го сезону весь прогрес обнулиться, а також обнуляться накопичені очки прогресу на самих танках. Поліпшену перепустку та етапи прогресії ви вже не зможете докупити, тому якщо ви збиралися це зробити, зробіть це зараз. Всього за цей сезон бойової перепустки можна було отримати безкоштовно 12 жетонів, з покупкою поліпшеної перепустки ще 9 жетонів, а також ще плюс 3 жетони за колекцію. Тож за рік, за 3 сезони бойової перепустки максимально можна було отримати 72 жетони, але для цього потрібно було купувати поліпшену перепустку. Новий 13-й сезон повинен розпочатись у березні 2024 року, якщо, звісно, не буде ніяких змін. Скоріш за все будуть додані нові танки за жетони, цілком можливо, що не тільки 9 рівня. А на цьому все, я сподіваюся, що нічого не забув і ніде не помилився. Але ви завжди можете виправити або додати щось від себе в коментарях під цим відео. Завжди приємно бачити, що люди якось реагують в коментарях на відео та інформацію, яка подається в ньому. Тим самим вони допомагають розвиватися та зростати каналу. Тому не забувайте підтримати лайком, коментарем, а також підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.